Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це наш друг Ромчик. Давайте привітаємося з ним. Привіт, Ромчик! Ромчик дуже хоче бути здоровим і сильним. А що треба робити, щоб бути здоровим? Розгляньте картинки та назвіть предмети гігієни. Що це? Так, це мило. Для чого нам мило? Вірно, мити ручки, щоб бути чистими. Це що, дітки? Рушник. Що ми робимо рушничком? Так, витираємо ручки після миття. А це що, дітки, подивіться. Це зубна щітка. Для чого нам зубна щітка? Чистити зубки, щоб не хворіти, вірно. А це що? Гребінець. Що ми робимо гребінцем? Так, розчісуємо волосся, щоб було гарне. Молодці. А ще, щоб бути здоровими, потрібно їсти багато корисних овочів і фруктів. Подивіться, що приніс нам Ромчик у кошику. Це яблуко, це морква. Зараз ми бачимо капусту, банан, огірок. Правильно. Це дуже корисна їжа. Вона дає нам сили і здоров'я. Дітки, подивіться, у хлопчика ще щось є. Але це дуже небезпечні речі. Їх не можна чіпати. Розгляньте зображення, що це? Це сірники. Ними гратися не можна, бо буде пожежа. Вогонь – це небезпечно. А це що, дітки? Це ножиці. Вони гострі. Ними можна порізатись. Не можна брати ножиці без дорослих. А це що, дітки? Це ліки. Самим брати ліки не можна, це не цукерки. Пам'ятайте, дітки, усі ці предмети чіпати не можна. Якщо ви їх побачили, то краще покликати дорослих. А якщо раптом щось трапилось і хтось забився, у нас є, дітки, аптечка.
Що це? Це бинт. Він потрібен для того, щоб замотати рану. Це пластир. Його використовують для того, щоб заклеїти подряпину. Це йод і зеленка. Вони потрібні для того, щоб обробити рану. Якщо хтось забився або порізався, обов'язково треба сказати дорослим, вони допоможуть. Тож сьогодні, дітки, ми дізналися, як бути здоровими і що робити, щоб бути у безпеці. Що ми робимо, щоб бути чистими? Так, миємо ручки, чистимо зубки, вірно. А що ми їмо, щоб бути сильними? Так, овочі та фрукти. Молодці. А які предмети, дітки, не можна чіпати? Це сірники, ножиці та ліки. Хлопчик дуже радий, що ви такі розумні. Йому теж було дуже цікаво. Будьте завжди здорові та бережіть себе. До зустрічі!